До повномасштабного працював на роботі, звичайній своїй, я був оцінювачем експертом в ломбарді, приймав техніку, проводив оцінку, видавав кредити, ну, мікропозиками, грубо говорячи. Сидим там перший день, сидим 25 число, і ми, така думка простріляє, а що ми тут сидимо? Новості йдуть, то окупанти просуваються і вже просуваються близько, ну, просуваються в напрямку Полтави, проходять Сумщину, і такі, мені потрібна зброя. Брат рядом стоїть, Андрій такий, погнали в армію, погнали в армію. Ми ж такі сразу до сімей, ми пішли в армію. Ну, там шквал емоцій і цензурних слов було мало, але якщо звести кратко суть, то хлопці, куди ви зібрались, не смійте нікуди йти. Підключається батько, хлопці, якщо йдете, то я з вами. І ми втрьох 26 числа виїжджаємо в ТЦК. Під'їжджаємо, а там просто щось неймовірне відбувається. Черги, що зі сторони Юліана Матвійчука, що зі сторони Шевченка. Військовий з ТЦК такий рядом стояв, ми до нього, друже, а взагалі є шанс, що ми попадемо? Він, пацани. Ну, наверно, ні, тому що тут я знайомі обличчя бачу вже другий день, ті, які стоять в черзі. Вже можете спробувати, ну, в ТРО. Ми приїжджаємо в цей підрозділ 144-го батальйону, там, де набирають людей. Там також, ну, теж щось неймовірне. Це вже, ну, 26 число, обід, а людей просто тьма. Всі вокруг стоять, суетяться і типу, намагаються записатися. Ми пробиваємося в цю чергу, нас записують, ти просто підходиш, там військовий квиток у тебе є на руках, там дивляться, служив, не служив, ага, так, ти командир відділення, ти старший стрілець, до мене доходить черга, так, ти стрілець, брат підходить, кулеметник, я такий, а чого він кулеметник? Він каже, яка тобі різниця? І все таки, ну, типа, не об'ясняють. Я такий, ну, обідненько, я теж хотів велику пушку. <laughs> Збор, хлопці, терміново вилітаємо на позицію. П'ятеро нас людей збирають, ми пригаємо в свою буханочку, летимо. Ну, кожен сказали, що бойовий вихід, гранатомет, сумка з пострілами, сумка помічника гранатомета, яку я сам і не втягнув. Ну, всі зібрались, скільки могли, двоє подвійний БК. Загалом нам визначили позиції. Це був самий-самий край наших позицій, в принципі, нашого батальйону. Це вже був рубіж розвідки. Там під дари, от буквально близько, і ми потім поняли, що настільки близько, що, ну, ми чули, як вони там кашляють. Ну, тобто ми під мостом, за мостом, наче там проміжок, я не знаю, метрів 15, починається посадка. Ти його не бачиш, але воно паскуда сидить там і кашляє. І ти з теплаком тут виглянув і спрятався в цьому вовражці ж.
Чергували. Чергували яким чином? Тобто почергував, спрятався, тому що постійно йшов мінометний обстріл. Загалом то ніч це була, ну, надважкою, тому що це перший досвід, це зима, під мостом грязюка, холод, багаття не розпалиш, палити, по суті, не виходить, тому що, ну, будь-який блим, ну, все це тебе видає. Там все позаліплювано, телефонами ніхто не грається. Я мог з ним, грубо говоря, от тільки що до соплей розругатися, розссорились, но я знаю завжди, що якщо у мене там щось трапилось, я вскочив в халепу або якісь неприємності, ну, брат перший з двох ніг влетить, а потім буде питати, хто прав, хто винуват. Ми часто і сварилися вже і під час служби, якісь були у нас там негаразди, щось там не сходились в думках. Але при всьому цьому підтримка, коли поруч брат, це завжди класно. Батька ми відмовили, батька ж теж записуватися, але йому на той момент вже було 59 років. Ми ж йому: "Бать, ну, куди? По-перше, у нас тут залишається мати двоє дружин і двоє дітей. Ну, у мене дружина і дочка, у Андрія дружина і син. За ними треба приглядувати, ну, так що ти остаєшся за старшого". Саша Мальбара, наша розвідка. Перший раз ми з ним познайомились. Соледар, міст. Вони зі своєю групою підповзли, нам ще ночник подогнали. Не встигли ми тоді в Курахі каву випити. Домовились, ми роз'їхались, він до розвідосів, я до своїх. Типа, давай пересічемося, каву вип'ємо. Ну, взагалі не вопрос. Не встигли. Там за ним Діма Пушкар Балу, чесно, близько не був знайомий. Ми з ним познайомилися от якраз ті перші дні, що я казав, в черзі стояли. 26 числа і 27-го. Такий крупний, веселий дядька. Постоянно шутив, щось балагурив, ну і вокруг нього так компанія вже сложилась. Там он Андрій Ісус Коваленко. Ісус також з перших днів в підрозділі. Знаєте, це максимально добра людина, от він добряк. Там, де Андрюха, якщо десь виходив на позицію, пацани, можна трохи розслабитися, Ісус з нами. І всі такі, ну, розуміють, про кого це, ну, на слуху воно так чується, Ісус з нами, та, звісно, з нами. Демон Юденка, той, за якого я і розказував, сам з Азову рвався до своїх хлопців підрозділу, але поки перебував в Полтаві, він займався нашим навчанням і, так сказати, своєю міцною рукою закарбовував нас військову науку жорстко, але він завжди посміхався, завжди хвалив, типу, хлопці, чуваки, ви молодці, найкраще. Навіть якщо ти там косячиш, він все одно каже: молодець, молодець, тільки треба от чуть-чуть і змінити. Ну, от його наука і стала, я ж кажу, нашим базисом такої іменно по військовій справі.